Слава нації, шановне панство! Співчуваю всім найглибше, хто за цей час, поки ми з вами спілкувалися, втратив своїх найдорожчих, близьких і рідних. Співчуваю Збройним силам України, які втратили за цей час своїх воїнів. Але ми точно за цей час стали сильнішими. Нас не залякає ніхто, і наше основне завдання зараз не просто вижити, а наше завдання врешті-решт стати нацією-месником. І щоб стати цією нацією месником, то дуже важливо з'ясувати, чи все у нас гаразд у нашому королівстві. Чи реально всередині нашої держави ми маємо такий ідеологічно потужний тил, що може протистояти страшним зовнішнім викликам. А зовнішній виклик, який ми спостерігаємо саме тепер, це Московія знайшла собі партнера. Називається цей партнер Іран. Не вийшло з партнером на зразок Китаю чи Індії, поки що виходить з таким партнером, як Іран, який постачає Московію відповідним озброєнням. Але я не про це. Я все-таки буду говорити про те, що відбувається всередині нашої хати. Бо те, що відбувається всередині, абсолютно визначає нашу спроможність назовні. І для того я хочу подарувати вам, або, можливо, нагадати, геніальну думку одного видатного чоловіка, який жив ще задовго до Різдва Христового, тобто до нашої ери, відійшов у вічність ще в триста двадцять другому році, до речі, у жовтні, дванадцятого жовтня. Прізвище його Демостен, не Демосфен, правильно українською мовою Демостен. Один із найпотужніших риторів свого часу і не просто ритор, а великий патріот своєї держави. Власне, через те, що його риторична майстерність була помножена на глибину любови до своєї землі, його вважають найпотужнішим ритором-патріотом. Так от, цей Демостен ще до нашої доби подарував нам таку думку, яку ви можете зараз відчитати у нас на екрані. А я зацитую. Ви повинні розуміти, що ніколи б не вдалося подолати ворога поза міською стіною, доки ви в самому місті не проборкаєте тих, не приборкаєте тих, перепрошую, хто йому подає руку допомоги. Я думаю, що ви здогадалися, про кого я сьогодні вестиму бесіду. Я говоритиму про колаборанта, Про ворога, про українофоба, чи краще україноненависника, який завжди у нашій посаді був на найвищих державних посадах, і якого прекрасні виборці завжди заводили, ну, щонайменше чотири скликання, до Верховної Ради України. Тобто наш сьогоднішній герой у дуже стислому слові про те, що ж діється всередині нашого королівства, має прізвище. Як же ж він має прізвище? Він має прізвище Богуслаєв. В'ячеслав Олександрович Богуслаєв. Той В'ячеслав Олександрович Богуслаєв, що є генеральним директором підприємства «Мотор Січ». І саме у московських гелікоптерах віднайдено, як ми вже тепер чітко бачимо на полі бою, двигуни із цього підприємства «Мотор Січ», яке систематично, тривалий час, невідступно очолював цей чоловік. Я не вникатиму у всі ці оборудки, які тривали із тим підприємством, починаючи від найтіснішої співпраці з воєнно-промисловим комплексом Московії, відтак з продажем акцій китайцям, проти чого категорично виступали Сполучені Штати Америки, і, врешті, створення всіляких обхідних фірм, через які можна було би і можна було продавати те, що виробляло це підприємство. Це надто зрозуміло. Мене цікавить інше. Чому за таку людину, яка ніколи не працювала на український інтерес, голосують виборці? Зокрема, ці виборці, які мешкають у Запорізькій області. Хто такий Богуслаєв? Богуслаєв був довіреною особою президента Кучми. Богуслаєв був довіреною особою президента Януковича. Богуслаєв був депутатом Верховної Ради чотирьох скликань. Богуслаєва обирали до законодавчого органу влади саме на тих теренах, які сьогодні частково окуповані і які сьогодні перебувають під особливим прицілом московитів. Тобто московити знали, куди йшли. Вони знали, що всередині міста їм відкриють браму. Вони знали, що їм помагають не тільки постачаючи двигуни до гелікоптерів. Вони знали, що на ментальному рівні там є їхні. І ці їхні будуть їм сприяти. Це загальновідомі речі, які я вам сказала. Але я на них хочу загострити увагу особливо, та ще й згадати, що Богуслаєв мав подвійне громадянство, і на це ніхто не звертав уваги.
І «Свобода» була єдиною політичною силою в парламенті, яка вважала і вважає досі, що стратегічні підприємства мають бути у державній власності, або держава має мати контрольний пакет акцій в стратегічних підприємствах, зокрема обленерго, зокрема облгази. А кому ми продали всі свої обленерго і облгази, ви це все прекрасно знаєте. І, відповідно, ті, у чиїй власності були стратегічні підприємства, обов'язково до Верховної Ради заводили своїх депутатів, за яких голосували прекрасні виборці, і ці депутати знову ж таки лобіювали інтереси олігархів, які завжди працювали проти України, які завжди сприймали територію України як просто свій бізнес-інтерес. І цей їхній бізнес-інтерес довів, зрештою, до того, що Путін сюди заходив з абсолютною певністю, що він нас подолає. Але я все-таки буду говорити не про економічні чинники, бо з тим все зрозуміло. Нагадаю вам лише, що в березні дві тисячі двадцять першого року, тобто за рік до повномасштабного вторгнення, хоч вторгнення відбулося ще в дві тисячі чотирнадцятому році, відповідно до рішення Ради національної оборони і безпеки, Мотор Січ було переведено у державну власність. Звісно, було дуже багато реверансів в контексті термінології. Це націоналізація, чи це одержавлення, чи що це все відбувається. Звісно, що китайці протестували. Потім Зеленський запровадив санкції на ці китайські підприємства. Так само протестували американці, але в часи такого собі президента Порошенка, і такого собі президента Кучми, і такого собі президента Януковича Богуслаєв почував себе ідеально, як риба у воді. Я, мабуть, не записувала би цього відео в тому випадку, якщо би сама не пережила персональний конфлікт із цим чоловіком, світлину якого ви зараз можете спостерігати. Ось подивіться на цього страшного реально чоловіка. Цього власника, здається, понад сто двадцять п'ять мільйонів. От що вартує життя цього чоловіка, якого нещодавно взяли під варту через те, що він виразно виявлений колаборант. Його підприємство продає ворогові двигуни, і ті двигуни через гелікоптери нас з вами убивають. Отже, до чого я проваджу? Саме цей Богуслаєв всі ці часи, коли він був депутатом Верховної Ради, завдяки прекрасним виборцям, які приносили його у Верховну Раду, він очолював чи входив в комітет з питань оборони і національної безпеки. Можливо, цей комітет має дещо точнішу назву, але це не важить. Важить те, що ця людина, працюючи в комітеті з питань оборони і безпеки, мала доступ до всієї секретної державної інформації. Проте, У дві тисячі дванадцятому році, коли я стала депутатом Верховної Ради, він очолював і входив вже не в комітет з питань оборони і національної безпеки. Він входив в інший комітет. В комітет з питань підприємництва, чи як він там називався, підприємництва і промисловості. І ось, що відбувається, шановне панство? Відбувається така банальна річ, що на комітеті, в якому я працювала, а я працювала в комітеті з питань освіти і науки, і була головою підкомітету з питань вищої освіти, і ось ми мали голосувати за базовий закон для вищої освіти. І в цьому базовому законі вищої освіти, звісно, що була базова засаднича стаття, без якої все решта в цьому законі не має жодного значення. Тому що ця базова стаття визначає, чи наша освіта буде національна, чи наша освіта буде далі колоніальна. Зауважу, що всі ці істоти, які до сьогодні очолювали освіту, намагалися в найнеймовірніший спосіб забрати з поняття освіти прикметник національна і перетворити її просто в освітній процес, забравши прикметник виховний. Бо колись ця освітня діяльність називалася по-людськи навчально-виховний процес. Бо неможливо навчати, не виховуючи. Бо без виховання навчання – це меч в руках божевільного. І того божевільного на чолі Московської держави ми з вами сьогодні прекрасно спостерігаємо. Так само спостерігаємо дуже розумного Богуслаєва. Тільки послухайте, хто він у нас не є. Він доктор технічних наук, він професор, він герой України, він академік А І Н У, Академії транспорту Російської Федерації, Академії наук авіації та повітроплавання. Він почесний доктор Міжнародної кадрової академії. Він почесний доктор Національного аерокосмічного університету імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут. Він почесний професор. Як там сьогодні у Харкові почуває себе ректор того університету, коли на нього летять бомбочки московські, яким так прекрасно сприяє Богуслаєв? Бо, як засвідчила наша Служба безпеки, Богуслаєв навпаки ще й заохочує Путіна, щоб він вбивав українців, ну і тут шукав нацистів. І з ними також якось має, ну, стерти їх з лиця землі. Це все те, що говорить ось цей старець, на світлині якого ви можете з вами можете спостерігати. Так от, що я виявляю як голова підкомітету з питань вищої освіти? Стаття сорок дев'ята Закону про вищу освіту звучить так, шановне панство, а ви маєте дітей. Ваші діти, напевно, хочуть всі вчитися у вищих навчальних закладах. Тепер ми вже з вами маємо, дасть, дав Господь, і внуків. І ми також хочемо, щоб ці внуки мали вищу освіту. І щоб вони, навчаючись в Україні, мали потім де працювати. Отже, стаття сорок дев'ята цього закону звучить так.
Мова викладання у вищих навчальних закладах. І як же ж в першому читанні ми маємо формулювання цієї засадничої статті, яка свідчить про самостійність держави чи про залежність держави. Це рік, наголошую, дві тисячі тринадцятий. Добігає дві тисячі чотирнадцятий рік. Майдану ще нема. Отже, мовою викладання у вищих навчальних закладах є державна мова. І ось, приходжу я на комітет, і що я бачу? І я бачу, що Богуслаєв вносить правку в закон про освіту, зокрема у сорок дев'яту статтю, саме Богуслаєв. Чуєте? Ну, ви ж, буде мені дехто вказувати, що ти пхаєшся до економіки. Ти ж нічого в економіці не розумієшся. То чого ж ти, Богуслаєв, видатний доктор технічних наук, лізеш до сорок дев'ятої статті, мовної статті закону про вищу освіту? Відповідаю на це запитання. Якщо ви хочете в Україні знайти зрадника, якщо ви хочете знайти колаборанта, якщо ви хочете знайти гниляка, запитайте його, як він ставиться до державної мови. І таким способом людина буде викрита моментально. У нас і сьогодні є істоти, які вважають, що можна говорити мовою ворога. Та ще й обріхують мене у цьому контексті, але вони не вартують цієї уваги. Так от, Богуслаєв вносить правку в законопроєкт про вищу освіту. Мова викладання у вищих навчальних закладах визначається відповідно до Конституції України, а далі іде найважливіше – Закону України про засади державної мовної політики. Тобто, відповідно до закону, який написав Путін, а Колісніченко і Ківалов його у Верховній Раді і проголосували. Здається, за дві хвилини і тридцять секунд. Того закону, який я домоглася скасування, наголошую, через Конституційний суд. Я ініціювала скасування цього закону Ківалова-Колісніченка в червні дві тисячі чотирнадцятого року. І через невідступну боротьбу цей закон було скасовано аж двадцять восьмого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Так от, уявіть собі, цей чоловік, який не має жодного стосунку до мови, він же ж у нас двигуни виробляє, приходить спеціально на комітет, вносить правку, щоби в освіті діяв який закон? Закон Ківалова-Колісніченка. Той закон, який лежить в Конституційному суді під великим запитанням, як такий, що порушує процедуру ухвалення закону і що суперечить десятій статті Конституції України. Панове, як ви думаєте, Комітет з питань освіти, зокрема підкомітет з питань вищої освіти, позитивно реагує на пропозицію Буслаєва?
Запитання риторичне, правда? Єдина людина, яка виступає проти цього формулювання, це ось ця, що до вас сьогодні промовляє. Це ця, на якої виливають щоразу відра гноївки за те, що я обстоюю українську мову так, як душу нації. І в результаті цей прекрасний комітет на чолі із Лілією Гриневич, а Лілія Гриневич – це Народний фронт, а Народний фронт – це союзник Петі Порошенка, вони голосують за формулювання під впливом Буслаєва у такому варіанті. Мова викладання у вищих навчальних закладах, послухайте, є державна та інші мови. Молодець Богуслаєв. Богуслаєв переміг. Що відбувається далі? Далі відбувається таке, що цей закон заходить у Верховну Раду. Що відбувається зі мною і що відбувається з фракцією «Свобода»? Фракція «Свобода» розуміє, що якщо зараз у Верховній Раді пройде правка Богуслаєва, яку підтримав комітет Верховної Ради на чолі із Гриневич, і там ще Парубійко був, то це означає, що ми підірвали самі свою державу. Бо найосновніше Міністерство освіти в державі – це не Міністерство Збройних сил, це Міністерство освіти. Тому що освіта – це не просто процес education, це навчально-виховний процес. Що ми робимо, щоб врятувати ситуацію? Щоб заблокувати пропозицію Богуслаєва, який напряму завжди працював з Москвою. Але його виборець завжди заводив в парламент. І він завжди почував себе у владних кабінетах, як у себе дома. Ви згадуєте, що казав Демостен? Як же ж ви можете перемогти ворога зовні, якщо ворог всередині хати, і ви йому подаєте руку? Що ми тоді робимо? Наступає процедура голосування за правки. А це ж правка Богуслаєва. Якщо бути дуже конкретною, то до Богуслаєва доєдналися ще деякі депутати. Назву їхні прізвища, тому що це все маркери колаборантів, які мають сидіти в одиночних камерах, краще у карцерах. Це Шевчук, Богуслаєв, Гайдош, Кальцев, Калєтнік і Чуб. Ось ці люди в закон про вищу освіту просували, звичайно, що московську мову, крім української мови державної. Як нам вдається врятувати ситуацію? Один із моїх побратимів каже, піднімає руку і каже, прошу поставити на підтвердження правку таку-то. Якась там сімсот п'ятдесят сьома правка. Не називає, чия це правка. А ми вже знаємо, що це правка Богуслаєва і команди.
Депутати, які мають перед собою величезний талмуд закону про вищу освіту, звісно, що не зорієнтовані, не встигаються не встигають подивитися в цю правку. І голосують, тобто дають двісті двадцять шість голосів в тому сенсі, що не підтверджують цієї правки. Розумієте? Не підтверджують правки ворога Богуслаєва. Господи, яке щастя! Нам це вдалося. Але що відбувається далі? А далі є така Ірина Геращенка. Ну, ось така носить торбинку за Порошенком. Ця Ірина Геращенка спазматично біжить до Турчинова і просить Турчинова переголосувати це, щоби залишити правку кого? Богуслаєва. І Турчинов тут каже, ну вони ж проголосували вже, як я це можу тепер забрати? Тоді ми намагаємося ставити на підтвердження ще одну правку. А ще одна правка – це та, яку вже сама Гриневич завела в закон. Суть цієї правки полягає в тому, що дозволити зовнішнє незалежне оцінювання складати мовами національних меншин. Що робимо ми? Ми вносимо правку і забираємо це, що З Н О можна складати тільки однією мовою – державною. Що робить Гриневич? Вона заводить в це закон. І нам не вдається завалити цю правку. Що ми маємо сьогодні? Ми маємо сьогодні ліберально-гібридний, нікчемний мовний закон, який каже, що З Н О не державною мовою можна складати до дві тисячі тридцятого року. Ось така історія з Богуслаєвим, як відвертим українофобом, зрадником, колаборантом, просто моральним виродком і її величністю українською мовою. Ще раз, хочете пізнати суть людини, запитайтеся, як вона ставиться до державної української мови. Слава нації! Смерть ворогам! Ми обов'язково переможемо. Але пам'ятайте, найосновніше – очистити країну всередині. Тоді зовні це буде просто неминуча перемога. До зустрічі в наступному відео. Не забудьте долучатися до ще одного нашого каналу «Студія Фаріон». Ми працюємо щопонеділка. Курс української мови триває. Я прочитала вам вже щонайменше двадцять п'ять лекцій. Далі буде. До перемоги!